Сьогодні я вам розповім, як стати агентом Кремля. А також в кінці відео ви дізнаєтесь, хто справжній агент Кремля. І це, друзі, зараз не жарти. На повному серйозі. Сьогодні ви почуєте те, про що вам не хоче розповідати ніхто, бо знати це невигідно. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини MEDIAKOR, в студії Олександр Шавлюк. Наголошую, я не тільки журналіст, не тільки засновник телеканалу MEDIAKOR, я ще й правозахисник, юрист та магістр права, який є засновником та генеральним директором адвокатської компанії «Правоекспогруп». Тож сьогодні будемо говорити на юридичну тему, як стати агентом Кремля і хто насправді ним є. Вказана тема вже назріла, і її треба раз і назавжди проговорити і поставити жирну крапку. Обов'язково поширте це відео в своїх соціальних мережах та серед друзів. Поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. А якщо ви хочете, щоб ми й далі працювали і розповідали вам такі важливі речі для суспільства, для захисту цього суспільства, тому що люди багато чого не хочуть знати або не знають, підтримуйте нас фінансово за реквізитами, які є в описі відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, якщо не буде фінансування, не буде й незалежних ЗМІ. Бо саме незалежні ЗМІ фінансуються від донатів, а не від олігархів, тому що тоді вони говорять те, що хочуть олігархи або влада. Що й ми сьогодні і маємо. До речі, влада лякає, що не буде світла. Якщо не буде світла, що ж робити? Вихід є. Є системи, які вже постачають підприємці для того, щоб ви мали безперебійне світло у своїй оселі. Це обладнання підходить як для квартир, так і для будинків. Ці хлопці зберуть його для вас, а що саме головне, під ваше замовлення і доставлять вам новою поштою по території України. Замовлення можна оформити онлайн. Отож, бо хто хоче, щоб світло в нього було постійно, переходьте за посиланням, яке ми залишили в описі під цим відео, і безпосередньо сконтактуєте з людьми, які вам у цьому допоможуть. Так ось, московські гниди, які працювали на Януковича, які зараз прийшли до влади, ображають громадян, розумних юристів, адвокатів, журналістів, а слава Богу, ми не одні, дуже багато таких адекватних та порядних людей, агентами Кремля. І якщо ти говориш не те, що хоче продажна влада, Так само, як і за Януковича. Якщо ти кажеш людям, що є Конституція, то влада каже, що це ІПСО. Якщо ти кажеш, що ТЦКшник б'є людину і показуєш відео, по затилку б'є, то це також ІПСО або фейк. Вони навчились фекати і іпсошати. Ось їх рівень цих сатаністів. Це внутрішні гниди, це внутрішні орки, які гірше за тих, які на нас напали. І я зараз повністю відповідаю за свої слова. Гірші не тому, що вони роблять гірші справи, а гірші тому, що вони роблять ці гірші справи проти своїх громадян, бо це наші українці в тилу взяли цю моду ображати всіх, хто мислить по-іншому. Це демократія? Ні. Так ось, як стати агентом Кремля? Наголошую, це відповідна стаття Кримінального кодексу України. Якщо громадянин України стає агентом Кремля, це може кваліфікуватися як державна зрада або, наприклад, колабораційна діяльність, або, наприклад, заклики до повалення конституційного ладу. Отже, три статті Кримінального кодексу України. З закликами все зрозуміло. Якщо ти публічно закликаєш до повалення конституційного ладу, це кримінальний злочин. Якщо ти перейшов на сторону ворога, це кримінальний злочин. А що ж робити з державними зрадниками, такими як агенти Кремля? Це, друзі, треба довести. Пояснюю, для того, щоб людина стала агентом Кремля, вона має отримувати за це гроші. Перша складова цієї кримінальної статті. Звичайно, можливо, агентам пропонують якісь посади тощо. Але в будь-якому разі Служба безпеки України має довести в суді, а прокурор перевірити і безпосередньо доповісти судді про те, що вказана особа має дійсно зв'язок, вказати який зв'язок з країною-агресором Росією. Тобто в матеріалах кримінального провадження відносно людини за державну зраду чи за іншу агентурну діяльність проти України мають бути виключно докази, що ця людина отримала замовлення, отримала за це гроші або інші преференції і готувала або виконала шляхом передачі тої чи іншої інформації ворогу, або ворог попросив це озвучити, і людина це озвучила. Тобто має бути або переписка цієї людини з агентом ворожої країни Росії, Або ж інші докази, які свідчать, що ця людина безпосередньо, наголошую, безпосередньо або через посередника отримує відповідне завдання. Тобто, якщо ви бачите свинособаку, бо це вже не людина, яка звинувачує вас, що ви є агент Кремля, і ПСО, феки, як вони там кажуть, ці недобитки,
Так треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
можете сміло слати цю особу за руським кораблем. Адже в такому разі бездоказово звинуватити людину в такому страшному злочині, ці особи мають відповісти. І, до речі, за звинувачення в тяжкому злочині є відповідна стаття. Тобто, якщо вас звинувачують, що ви є агент Кремля, і не надають докази вашої переписки з агентурною сіткою країни ворога, то саме ці свинособаки, які називають себе українцями, і є зрадниками українського народу, оскільки вони бездоказово звинувачують вас тільки за те, що у вас інша думка. Наголошую, Конституція і військовий стан в тому числі дає вам конституційне право думати і говорити те, що ви вважаєте за необхідне, окрім того, що може зашкодити національній безпеці. Наприклад, не можна поширювати інформацію, де пересуваються наші збройні сили, техніка тощо, або наслідки прильотів, якщо такі були, або де розташоване наше ППО, або ж його роботу. Також не можна закликати до повалення конституційного ладу. Також не можна закликати до розподілу території України. Але щоб бути агентом Кремля, треба усі складові кримінального злочину зробити. І зробити це умисно за відповідні преференції чи російські рублі. Бо, як показує робота СБУ по викриттю зрадників та дійсних агентів Кремля, реальних, які працюють на Росію, усі вони отримують кошти не в рублях, а в доларах.
Розложимо ситуацію. Поняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? Єбать, багато.
Поширюйте це відео і не ведіться на пропаганду ідіотів. Бо саме конституційність та законність і міжнародне право визначає нас як суб'єктом міжнародного права. І тільки так, і тільки цим ми відрізняємося від фашистів, які на нас напали. Тому вивчайте Кримінальний кодекс України, будьте патріотами своєї країни України і ніколи, ні за яких умов не зраджуйте свій народ. А усіх свинособак, які безпідставно вас звинувачують, шліть за руським кораблем. Їм дорога тільки туди. Слава Україні!